Вітаю вас! Я Меланія Токарська, учениця шостого класу Замшанівського ліцею, а також учасниця гуртків Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі власний дослідницький проєкт з дисципліни «Пізнаємо природу». За вікном весна, а мій фруктовий сад повністю охоплений запашним яблуневим цвітом. Та мене радує не тільки ця неймовірна краса, я нетерпляче чекаю осінніх дарів, моїх улюблених, жовтих і червоних, великих і малих, солодких та з кислинкою яблук. Але усі поцінувачі цих ароматних фруктів, в тому числі і я, маємо проблему, як зберегти шматочки свіжими якнайдовше, адже тільки-но порізане яблуко лишається без нагляду, як одразу починає тьмяніти. І тут я задалась питанням, що ж є причиною цього явища, які з факторів навколишнього середовища та яким чином можуть вплинути на потемніння яблук, чи залежить швидкість потемніння яблуку від часу дії цих факторів? Ділюсь з вами результатами дослідження. Як впливає температура на потемніння яблук? Розділила яблуко та помістила в склянку, одну з яких поставила в посудину з гарячою водою, а іншу в посудину з льодом. Це результати через п'ять хвилин та десять. А можливо, причина у вологості? Помістила шматочки в суху склянку та склянку з вологою ватою на дні. Ось результати через п'ять та десять хвилин. Перевіримо вплив освітлення. Одну частину яблука помістила у темне місце, а іншу залишила на світлі. Оцінила результати через п'ять та десять хвилин. А як впливає рух повітря на потемніння яблук? Один шматок залишила в кімнаті, а інший помістила на вулиці. Такі результати через п'ять та десять хвилин. Відомо, що у яблуках багато антиоксидантів, а також є речовини, що їх окислюють. Так утворюються сполуки, які при контакті з кислим повітрям надають яблуку іржавий колір. Швидкість утворення та інтенсивність забарвлення визначають кількість цих речовин в даному сорті яблуку, що власне і пояснюють отримані результати досліджень. Звичайно, уповільнити потемнення яблука можна деяким методом, обробити його зріз, зріз лимонним соком, медом, солодою або звичайною водою, а як на мене, найдієвіший спосіб – це з'їсти яблуко повністю. І ви отримаєте масу користі та неймовірного смаку. Дякую за увагу!